Вітаю всіх! Ну що ж, я хочу зробити. Доля Донецької області вже вирішена. Доля Донецької області вже вирішена. Спитаю так. Доля Донецької області вже вирішена? Ні. Ще ні. Любі мої, ще ні. Ще не вирішено, де будуть ці кордони. Ні, не бачу, що вона вирішена. За нею ще боротись можна. Поборотись десь можна. Але скажу відразу, це не місце для життя. Верховна жриця, до речі, на дні колоди. Там свої тьорки. Будь ласка, просто я хочу, щоб ви оцінювали реальну картину. Є проблема, є точка, за яку борються, і туди повертається назад війна. Воно правда, воно правда. Звідти почались бойові дії. Звідти. Не з Майдану, звідти. <clears throat> І на кінцевий результат, після цього воно і вийде на зупинку війни. Після варіанту з Донеччиною. Наскільки ті захватять, наскільки наші відіб'ють. Не зациклюємось на цьому. Бо це процес, який не можна сказати однозначно. Там небезпека всюди. Звалити треба усюди. Все. Будь ласка. Тільки через індивідуальні розклади, якщо комусь цікаво. Тільки так. Я часу не маю розбирати те, що не потрібно розбирати. На широкий загал тим паче. Цей фронт, ці воєнні дії, це безглуздо розбирати кожен населений пункт. Вибачте. Там ситуація змінюється постійно. Часу просто на це немає. Давайте так, наші втримають фронт на Донеччині плюс-мінус там, де він є зараз. Ну, наші втримають більш-менш його. Але важко. Важкувато. Втримають, якось втримають. Руйнування просто нереальні. І зміна ситуації по ній буде. Плюс-мінус тримається фронт. От орієнтуйтесь на те, що зараз. Там, де ворог десь просунеться, десь наші. Ось так.